Курси валют на двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні четвер, двадцять сьоме листопада. Ми тут, щоб зробити наш щоденний валютний огляд і розібратися, як ринок поводиться напередодні фінальної торгової сесії тижня. Четвер – це час, коли варто приймати зважені рішення перед вихідними. Залишайтеся з нами до кінця, ми розкриємо, чому сьогоднішня невелика корекція курсу американського долара на готівковому ринку може бути ознакою фіксації прибутків перед п'ятницею, і які прості правила допоможуть вам уникнути поширеної помилки, коли ви, як іноді, намагаєтеся відкрити нову банку лише ложкою, не використовуючи спеціального ключа. Краще мати правильний інструмент для фінансових рішень. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі: американський долар – сорок дві гривні сорок копійок, євро – сорок дев'ять гривень дев'яносто чотири копійки, британський фунт – п'ятдесят п'ять гривень шістдесят дев'ять копійок, польський злотий – одинадцять гривень п'ятдесят вісім копійок та молдовський лей – дві гривні сорок шість копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок готівки. Американський долар коливається в межах сорок два сорок три – сорок два п'ятдесят гривні. Євро можна придбати за сорок дев'ять вісімнадцять – сорок дев'ять двадцять вісім гривні. Британський фунт торгується від п'ятдесят п'ять тридцять до п'ятдесят п'ять вісімдесят гривні. Польський злотий – одинадцять п'ятдесят три – одинадцять шістдесят п'ять гривні. Та молдовський лей – дві гривні сорок копійок, дві гривні п'ятдесят копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні зафіксувався на високій позначці, а на ринку готівки він демонструє невелику корекцію вниз після вчорашнього зростання. Євро демонструє стабільність як в офіційних, так і в готівкових курсах, тримаючись вище сорок дев'ять гривень. Британський фунт також зростає в офіційному курсі. Загалом ринок сьогодні демонструє помірну, але чітку тенденцію до стабільності. Напередодні вихідних. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Четвер – це день, коли ринок готується до звітності та новин п'ятниці. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах.
І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який колір соусу додати до страви, керуючись лише першим ліпшим варіантом. Краще витратити трохи часу на аналіз, ніж потім шкодувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти зважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.